Привіт всім. Давно не було довгих відео. Ну, не мав я часу. Ну, коли йде постійна робота, так не виходить. Стоять ось грузи зняті з китайця. Скоба. Ця шпилька, палець. Коротше, комбайн робиться. Виїжджав оце. Відкривав шнека, ставив циліндра. Того, що труба нова приїхала, сайлентблоки мотора поміняв. Я повставляю оці всі моменти, хто в Тіктоці і інстаграмі не бачив. Все поставлю, все зроблю. Патички, хто любить патички, всі люблять патички. Особливо їх ставити. Оце ось оця скоба. Опять же я вставлю, ми кропили, ми культивірували одну площу. Я вставлю кадри, як він культивірував. З грузами весь в повному бойовому. Отого груза одного не вистачає, ну я знайшов, де вже позичити. Купити не можу. Нема, цих нема, іменно таких немає. Сівалка вже сіяла, до міндобриво насипане. І далі дощ, холодно, холодно, дощ. Мінус 3 сьогодні, завтра показує мінус 6. Циліндр знятий, бо китаєць ходив зі сцепкою. А з цим циліндром кайфово ходити зі сцепкою. Сівалка геть, ондо геть. Ці пальці помащені, геть не замастилися. Пилюкою не було б. Ну, пилюка, кстати, була, но. Ну. Коротше, ждем. Ждем, коли буде погода. Китаєць отак виглядає без грузів. Задні теж зняті. Це він кропив. Кропив, кропив, кропив. Потім ще кидав міндобриво сусідові кумові. Кум, привіт. Папа кидав, я був в Вінниці. Це ж їхав на Вінницю, собака, кіт. Мурзик, ну чо ти? Чо ти мішаєш нам? Га? Мішаєш нам знімати відос. І тут патички. Коротше, їхав на Вінницю в п'ятницю. Просто жах. Азотне голодання. Ну, не було як знімати за кермом. Азотне голодання в культур, в пшениці, в ячменю. Жах, довидно, культиватор в болоті трошки робив свою роботу. Ту, що йому треба. То це кумові кидав, а ми свою ж підкормили сівалкою трошки раніше. Це флекса стоїть. Як так я і ще не придумав, які я сюди візьму пальці. Чи я візьму джондіровську полосу з джондіровським вузьким сегментом і візьму рідні класовські пальці, тупо кину нові. І що, чуть-чуть, в мене є ще чуть-чуть, там пару градусів можна опустити донизу. Якщо от на цих затягнути і ще далі, угол поміняється. Отак, оці борінки.
Не знаю. Мені здається, що я виставляв на YouTube. Оці в другий слід. Класно роблять, але навантаження виросло. Ну, юто може. Ми його кончимо. Чувствую, що ми його кончимо. Ну, а з другої сторони, що його засклити маю, блядь, чи що? Ну, то колеса від нього мені добро накривають. Старі задні. В тепличці плюс 3 вроді би. Кстати, рішає оце внутрішній слой агроволокно рішає температуру. Бо в кума в тепличці 0 було, чи 1, а в нас 3. Гільга! Назва дав пса Гільга. Мала назвала, сказала, він де Гільга. А чого, бо вона на ведмедю всіх була мала, казала Гільга. Він і на медведя похожий. Ні, ну це, звісно, прикольно. Басак заряджений. Все як має бути. Короче, ми захламились, нічого ми не можемо з цим зробити. Все треба сховати. По комбайну ще роботи хватає, но, кстати, рухаємося. Хто знає, що тут стоїть трапка, га? Ці во муфточки я перебрав, опять же я перегляну, вставлю ось оці во. Ось оці маленькі ремкомплекти куплені були. Поставив. Тут ось болтики на наклонці. Оці. А ну, спеціалісти, експерти, чого вони стоять так, чого вони не стоять наоборот, і якщо стоять наоборот, то як воно має бути? Не покажу, десь далеко. Кожен сьомий, да? Хто там шаре? А там ще зашивки треба зняти. Зашивки ще стоять. Ну, просто погода не кайфова. Це зашивки треба з-під барабанів роторів ще познімати. Подшипники на роторах. Отут вже дніще треба поміняти, бо воно вже слегка замучилося. В общем, роботи хватає. Цей весь стріпер з нього. В общем, таке. Якось так зима вийшла, що дрова всі не спалили. Колесико кончилось. В общем, цей синій дракон вже задовбав мене. Нікому не треба, віддаю даром. Він мені мішає. Це ж не мій, правильно? Він мені заважає. Оприскувач стоїть в гаражі, щоб не змерз. Морозиться, він кропив, тому його треба сховати. В общем, такий розклад вещей. Речей. Оце оприскувач стоїть з китайським фаркопом, бо кропив з китайцем. В такий розклад ми не зупиняємося ні на минуту. Треба працювати, нічого це нам не дасть. Треба робити роботу і рухатись далі до нового агросезону і до нашої перемоги. Бо це все вже просто замучило. Не набридло, а замучило. Бо це все ж таки різні речі.
Такий. Люблю подивитися на техніку, да? Так би мовити, поспілкуватися. Це ж у нас соняшникова жатка, це єдине питання лишилося там флянчика зробити, де з'єднується шнек. В одного в мене, блін, це, ну, западло. В одного в мене ця проблема, більше ні в кого воно не обривало. А в мене воно тут на стикові обірвало. У мене є вже в голові кілька думок, ну це вже потім ми відсіємося. Її треба буде зняти, ну, розібрати, знов достати шнека і поекспериментувати. Зробити так, щоб в мене був смінний елемент, а не оце ми тоді в наглу приварили, але якщо воно знову лопне, другий раз так не вийде. Курзина теж вся готова, ножики поміняні, підвежені, коротше, все там як має бути. В общем, виглядаємо погоду. Треба щось робити, але у людей сніг випав 30 см, коротше, кабзда. Я вставлю фотку, як ми коли трактор перезуваємо, тут же ж цілий каламбур з колесами, всі чотири. Дуже він гарно виглядає, коли нема задніх двох. Хоча й дуже небезпечно. Получається, там він стоїть на щебенці. І виходить, що стрімновата процедура. Була в мене думка так взяти, поставити тут дві плити. Ну, оці, типа, заборні, десятка толщина, плоскі. Типа, щоб була площина, собі спокійно там працюєш. Це я ще перед тим роком, як я мав траки міняти, ну, втулки на траках. Щоб, ну, нормально домкратитись на рівному, а так і не склалися обставини в мене. В цьому році, кстати, я хочу поміняти, зараз покажу. Теж не дуже приємна процедура, така цікава. Поміняти опорні подшипники на передні подвески. Чи як це назвати? Рама. Рама. Між рамою і балкою є підвіска. Вон до палець підвіски. Що так погано виглядає? І ось. І отут у нас стоять подшипники. Отут подшипники, JE-шки я показував. Опять же, Інстаграм, Тік ток бачив, Ютуб не бачив. Я на кінці відео я, в общем, навставляю. Там, правда, воно буде з вертикального на горизонтальний переход. Ну, отут. А що тут? Колись один розумний чоловік сказав, якщо ти побачиш, що тут починає давати тріщини, значить, цих подшипників вже нема. А в тому році там дві маленьких тріщинки було. Значить, пора. Я два штуки взяв оригінальних, даби убідитися там, що там JE50. Піднімаємо в одну сторону, міняємо, якщо треба, якщо там все погано, тоді беру ще два і міняємо ту сторону. Така теж неприятна процедура. В бункері я там все перебрав. Опять же вставлю, бо кажу, TikTok, YouTube, Instagram бачив, YouTube не бачив. Як я реставрував трубу, як ми наварували шнека.
Поміняв, кстати, одечко там під зерновим. Це я поміняв ще й головку. Ножку зернову головку міняна була 2 роки назад. Оця нова білоцерківська, Русланова. Ні, ну мені подобається, як вона стала. І, ну, вона груба, хороша. І дечко оце поміняв. Я ж своє відреставрував. А це було польське. Я його зняв. Ну, кстати, вже почало трошки підбирати. Поставив своє з двойки, таке, як я люблю, воно краще стало, бо з цим на ріпак стрьомно. То гарно сіло, тому буде. В общем, робимо, рухаємося вперед до перемоги, врожаю і користі з того врожаю. Ці всі події з Трампом, це все, ножики сюди є нові. Мита, позамита, долар, валюта, всі ці діла, не знаю. Що в тому хорошого, поганого, но як є. В общем, слава Україні і слава героям.
Маленький генератор. Ось моя руця, а це генератор. Малесенький генератор. Щось там навіть пише. Щось я не знаю, скільки він. Ампер. 160. Хороший такий генератор. Стрілочки, все як має бути. Гарний генератор. Бля, треба було відвести Колю, хай їбеться. Коротше, американський генератор. Йому багато мотогодин, йому байдуже. Все красиво. Подшипника тут помостив 6306. Тут прибрав. Зараз помастю, там роликовий стоїть. Що дуже дивно. Розбирається прикольно, дуже розумно. Отам ролики стоять. Щоточки, зараз подивлюся, що там їх лишилося, ну ще торчать. Ще виступають. <clears throat> Якісь зараз мені знов скажуть, що в мене голос замучений. Отут показав, що тут немає нічого вироботки. І отака фігня. Трудимося. Профілактику, правда, легше робити, чим ремонт. І стартер пішов на профілактику. Зараз прибираю, розбираю. Мастю, там шестеренки стоять, бо це вже не перший раз. І тоді знаю, що воно буде робити в сезон. Тут в мене лічне моє допрацювання. Ця клемка, її коли відкручуєш, виходить, фішки не було по заводу. Вона відривалася, я вже, звісно, її дорвав, просверлив, пропаяв, проляв, зробив фішечку, все, порядок.
Болото. Оприскувач заряджений. Нравиться мені, як воно все щіплене, прям прикольненько. І саме головне, бочка стоїть чуть-чуть нахилена вперед. Що я й добивався. Все треба робити правильно. Да, оце не дуже правильно. Що знизу. Але ж я поставив болта, стягнув, щоб воно притримувало. А так як ставлять дось розвернута наверх, ця, та ще й трошки вище. І виходить, що бочка задерта. Кажу, той мертвий остаток, це фігня. Отак. Чекаємо, виглядаємо, що буде далі з погодою. В общем, Lexion, як завжди, в роботі. Треба поміняти сайлентблок мотора. Оце ось воно, корпус. Треба розібрати пів мотора. Коротше. Працюємо, ми не зупиняємося. Кайф. Чути гарно, дощ іде. А ми стартуємо. Ще я не добрався. Відкручую вже тут розібраного, блядь. Космос. Муфточка. Оця, що на хоботі стоять. Отака вона зсередини, отакий ремкомплект. Руслан, відео спеціально для вас. Ось отак вона зайшла. Зараз ще доскладу, доснімлю. Легенько домкратиком знизу отак дощечку поклав, підпер, і вона там як новенька. Ще зауваження, оці болтики, їх треба в два рази коротше. Тобто, умовно кажучи, щоб він виступав на дві гаєчки. Поврізав, бо вони перли. Розпаковочка, да? Сайлентблоки до мотора. Ось такі просили. Малесенький подшипник. Спереду каретка тримається на чотирьох таких повністю трактор. Шпоночка під зірочку. Опорна шайбочка, я вам покажу. Втулочка на автомат мотовила.
Опорна шайбочка от сюди. Новий циліндр. Трошки отут отаке, тепер новеньке. Ось опорна шайбочка. Вона чуть-чуть кончилась. Трошки.
Це у нас лівий бік. А це у нас правий бік.
Що за погода? Що відбувається? Ну, дерева як гойдаються. Трактором колише, страх. Почалися пилові бурі. Так видно. А тут уже стекло мокре ляпає, блядь. Ну що це таке? Або йде дощ, або не йде, це якась фігня. Ні туди, ні сюди воно що робиться. Що за погодка? Коротше, купив собі новий трактор. Отако. Складаю. Бо мав приїхати з Аліекспреса, мав приїхати Басак 2110, а приїхав якийсь Каркам Турбо. І чуть-чуть як менший. Але ціна була така, як для трактора, занизьковата. Ну, в общем, складаю. Отака ручечка. Вона має майже заводський вигин. Отак вона виглядає. Це 3D-друк на принтері. Зараз встановлюю. Отак вона виглядає на тракторі. Отак. Отак. Ну, чуть порипує, бо тут ще не притерте. От і все. Ручечка як заводська, ще краще.